Друзі мої, всім привіт! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами поговоримо, як все-таки пробачити маму. І це відео буде корисно не тільки тим, хто ніяк не може розібратися в стосунках з мамою, а і тим мамам, які не можуть налагодити стосунки зі своїми дітьми, або, наприклад, якщо з їхніми дітьми відбувається щось не так, вони безкінечно, безкінечно тонуть в цій провині, що я чомусь винна, так, що в моєї дитини щось не так. Дійсно, материнська фігура грає просто колосальну роль в житті дитини, дуже сильно впливає на її психіку, на її розвиток. От раніше, наприклад, ми думали, що дівчинка обирає собі партнера, схожого на тата, хлопчик на маму, але це не так. І хлопчики, і дівчатка дограють в партнерських стосунках стосунки з мамою. І дивіться, з одного боку, ну, зрозуміло, чому так. Чим ближче до нас людина, тим більший вплив вона на нас має. Але дивіться, а якщо мама була номінальною, і, наприклад, тато був ближчим, або бабуся з дідусем виховували, або мами взагалі не було, так? Але все ж таки все одно материнська фігура грає оцю величезну роль, і від неї нікуди не дінешся. Так от, друзі мої, давайте розбиратися, чому так. По-перше, давайте з вами подивимося на швидкість людськ... розвитку людської особистості. Давайте до вас, для вас, ну, візьмемо для приміру, наприклад, людину від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Що там відбувається з нею? Та процес ем, дуже непомітний, дуже повільний. Що в двадцять п'ять, що в тридцять п'ять, по суті, одна й та сама людина. А якщо ми подивимося на швидкість розвитку дитини від нуля до одного року, там кожного дня щось нове. Так, дівчата, хлопці, у кого діти. Кожен день дитина щось і таке і видає. Так? І тоді ми можемо робити висновок, що в процесі життєдіяльності, ну ми знаємо, і обмінні процеси, вони сповільнюються, так? І точно так само психічний розвиток, він сповільнюється, так? Інтелектуальний розвиток, він сповільнюється. Тоді ж дивіться, який колосальний темп розвитку дитини від е, зачаття до народження. Що у нас на вході? Дві статеві клітини, чоловіча, жіноча, вони злилися, все, одна клітина. А ми знаємо, що е, в дванадцять неділь, тобто в три місяці, ми вже маємо готову дитину. Отаку. Але там уже і ручки, і ніжки, і серце, і мозок, і всі органи є. Дитиночка потім просто як росте і розвивається, але вона ось уже, ось уже в нас малесенька така людинонька. Так? Уявіть, це за дванадцять неділь.
А що там відбувається? Дивіться, якщо ми подивимося з вами в підручник по біології, там, де, пам'ятаєте, оці картинки, там щось там рибка, пташка і людина, там, де показуються етапи розвитку ембріону. Та там е, тоді ми можемо говорити, що на першому етапі це там якась рибка, на іншому етапі це вже пташечка, а лише на виході це людина. Тоді за оцей період від зачаття до народження дитина проходить, по суті, мільйони років еволюції, розвитку, так? І дивіться, до чого це я веду. Зараз ми з вами давайте подивимося на теорію пам'яті. Є так званий парадокс пам'яті. Чим більше у людини подій в житті, тим повільніше їй здається, що плине час. От, наприклад, у вас було якісь супернасичені три дні, так? Було якийсь мільйон подій. І якщо ви подивитеся, у вас, у вас буде враження, що пройшло не три дні, пройшло півроку. А якщо ви півроку прожили як день сурка, нічого не відбувалося, ніяких подій, і ви подивитеся назад, у вас буде таке враження, що ці півроку пролетіли як один день. Так от дивіться, якщо ми подивимося на дитиночку всередині маминого животика, то там е, події, там кожну секунду максимальна кількість подій, кожну мить відбувається якась подія. І тоді, звичайно, свідомо дитина не пам'ятає, ми з вами не пам'ятаємо, що там у нас було, коли ми жили в мами в животі, і це не просто так. Але підсвідомо ми пам'ятаємо все. І здається, що там ми прожили ціле життя. Розумієте? Ціле життя, прям мільйони років, тому що по швидкості оцього розвитку, по швидкості змін, те, що там відбувається всередині, там дійсно проходять там, ну, добре, не, тис... не мільйони, ну тисячі років так точно. І в яких вони проходять умовах? Дивіться, вони проходять в ідеальних умовах. Там максимально комфортні умови. Так? Звичайно, мама не регулює цей процес. Там температура в животі, процес подачі кисню, якихось там речовин, корисних, некорисних. Навіть якщо мама не веде здоровий спосіб життя, то її природа, її тілесність видаве з мами все, що в першу чергу потрібно дитині. Так, чого там і зуби сипляться, і волосся сипеться, і, і там організм мами дуже часто страждає, так, тому що все краще дитині. Там дійсно райські умови. А коли дитина народжується, що? Оця природа, вона все, вона відступає. І тут до дитини підходить реальна земна жінка. Розумієте? І от тут, в цьому місці, я б хотіла розділяти. Дивіться, Давайте так, я вам задам таке терапевтичне питання. Хто в маминому животі створював максимально комфортні, ідеальні умови для вашого існування? І ви мені скажете, хто? Мама. А я скажу, ні, друзі, не мама. Це створювала природа. І зараз кожен, в залежності від своєї світоглядної, духовної позиції, може говорити для себе. Це Господь Бог створював, так, тому що Господь Бог створив, наприклад, світ у вашому там розумінні. Це природа, це якась дійсно, ну дивіться, вища божественна сила, так, якась надприродня сила, невластива людині, так, яка, дивіться, за мільйони років еволюції, розвитку, пристосування і так далі, створила такі умови в жіночому організмі, які не може створити жоден там інкубатор, так, в якому там намагаються якось дорощувати цих діток. В маминому животику, в животі звичайної жінки, дитині максимально комфортно. А уже після народження до дитини підходить оця неідеальна земна жінка, якій потрібно що робити? Вгадувати. А дитині потрібно сигналізувати. Дитина всередині не вгадувала. Все за дитину вгадував материнський організм, материнська природа. Так? Ось, і в цьому проблема, що дитина несвідомо, кожна людина пам'ятає несвідомо, як там було в маминому животику. І нам здається, що це мама створювала нам ці комфортні умови, що це мама. Друзі мої, це не мама. Це мамина природа, розумієте, яка їй не належить, вона не підвласна, ми не можемо регулювати те, що регулює наша вегетатика, так, там серце, дихання, перистальтику кишківника там і так далі, все інше, там, рух крові по сосудам, це не ми, це не оця земна жінка. А ваша мама, от саме ось вона, з яку, від якої ви там хочете ідеальності, божественності, оцієї божественної природи, це звичайна земна жінка. І в цій земної жінки є інші діти. Дай Бог, щоб був тато, а якщо тата немає, розумієте, є робота, є стан здоров'я, є свої якісь потреби, розумієте? І мама не може це забезпечувати. І чим довше ви живете, тим більше ви розумієте, що Це все-таки, ну, вам потрібно самим щось брати в цьому житті. Якщо там ще там, поки ви маленькі, мама якось вгадувала, вгадувала, не вгадувала, получалось чи не получалось, потім уже ви самі намагались. Бачите, мама не вгадує, мама не може там бути на сто відсотків ваша. І тоді вам приходилося вчитися ходити, щось брати, а потім іти до школи, а потім саменьким грошики заробляти, саменьким щось собі купувати, бо мама неспроможна. Тому дивіться, давайте розділяти все-таки божественну оту природу, яка закладена в кожній людині, так, наша природа, яку ми не контролюємо, і маму як земну жінку. Ми підсвідомо то пам'ятаємо, нам хочеться в оцей втрачений рай, розумієте, отуди всередину, де не буде ні тривог, ні турбот, ні переживань, ні страхів, там все буде, хочеться туди, так, втрачений рай. Але оця земна жінка, вона це забезпечити не може. Ви не можете народитися назад. Вона вас не може народити і забезпечити вам все. Ваша мама не богиня. Ваша мама жива людина. І ви, мами, ви не богині, ви живі люди. А про те, як дійсно мами травмують дітей, так, про мам, які дійсно наносять травми, яким чином це відбувається, дивіться вже в наступному відео. Якщо лишилися питання, задавайте і приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо розбиратися. Не прощаємося, до нових зустрічей!